Вітграс – це сік із молодих паростків пшениці, що отримується методом холодного віджиму. Цей унікальний продукт збирають тоді, коли паростки досягають максимальної харчової та мінеральної цінності. Одразу після віджиму він порційно фасується та заморожується в камері шокової заморозки, що дозволяє зберегти до дев'яноста п'яти відсотків усіх корисних речовин. Завдяки такій технології сік зберігає всі свої корисні властивості. Все, що вам потрібно, це розморозити саше та випити. Сік із молодих паростків пшениці має стовідсоткову засвоюваність організму, що дозволяє кожному компоненту приносити максимальну користь для вашого організму. Його склад вражає: хлорофіл зменшує запалення, зміцнює імунітет, очищує кров, підтримує здоров'я серця та печінки. Вітамін А, С, Е, К, а також вітаміни групи В, кісток, зубів і нервової системи. Мінерали кальцій, залізо, магній, фосфор, калій і натрій підтримують кістки, серце, мозок та енергетичний баланс. Містить усі необхідні амінокислоти для будівництва білків в організмі. Містить фітонциди, які борються з бактеріями та патогенними мікроорганізмами. Ферменти сприяють зниженню запалення та зміцненню імунітету, сприяють здоров'ю шкіри очей, антиоксиданти захищають організм від вільних радикалів, знижують ризик хвороб, таких як рак та серцево-судинні захворювання. Вітграс не містить глютену, оскільки паростки зрізаються до початку формування зерна. Це один із найпотужніших суперфудів, який легко стане частиною вашого щоденного раціону. Усього тридцять мілілітрів соку на день, і ви зробите значний крок до зміцнення здоров'я. Потурбуйтеся про себе та своїх близьких уже сьогодні. Обирайте натуральний продукт, який перевірений часом і науковими дослідженнями. Вітграс – ваша сила природи в кожному ковтку.